Доброго вечора вам, ребятки. Давайте самі собі поаплодуємо, аплодисменти самим собі. Клас, клас, клас. Так. Мене звати Вадим Ковалик, і я свого часу навчався в Тернополі на айтішника. Ну, просто, щоб ви розуміли, яке в мене було навчання. В нас була там якась ректорська робота, до нас приходить викладач і каже: ховайте ноутбуки. І ми сидимо і такі: добре, а на чому писати код? Він стоїть і так впевнено, на листочку. І ми пишемо код на листочку, приносимо йому, він сидить, не працює. Ну, я стою біля нього, кажу, а коли це все, але на комп'ютері? Він каже, також не працює, і я йду від нього, і я такий: боже, як добре, що я на державному вчуся. Як добре. І я просто мав таке уявлення трохи про те, що IT-компанії працюють таким чином, що стоять, скажімо, троє хлопців, приходить якісь замовлення з Америки, один з них стоїть і такий: так, я пишу від руки, ти фотографуєш, ти скидуєш їм, і якщо підходить, я переписую в чистовик. Отак ми будемо працювати. Та, і я тепер розумію, чого одна з моїх найбільших комп'ютерних перспектив це була, знаєте, оце оголошення на під'їздах «Комп'ютерний майстер». Пенсіонерам знижки і на фотографії Бред Пітт. Я коли вперше переїхав у Львів, я це побачив, я такий: бляха, що все аж настільки в Бреда Пітта погано в житті, що він в Львові комп'ютерами займається. Та, я ще вчився ще цей на факультеті, який звався «Сіньори каліографії». Та, ще в мене ще отакий ще факультет ще був трохи. І доволі нещодавно я був в пошуках роботи, що не дивно, власне. Що, власне, не дивно. І я стикнувся з такими сайтами, як Work.ua, і що доволі цікаво, там є дуже багато всяких таких анкеток. Шарите, що я маю на увазі? Дякую. Дякую. Оці анкетки, де тобі треба заповнювати, як тебе звати, це все. І я зрозумів, що є тип анкет, який я дуже не люблю, це де дуже багато питань, взагалі непотрібних. Це як тебе звати, де ти вчився, який твій улюблений фільм, яка улюблена книга, що ти любиш робити після роботи, яка твоя улюблена музика. Ти сидиш, ти це все заповнюєш, і ти такий: бляха, ви шукаєте працівника чи кента? Кого ви собі шукаєте? Я в кінці таких анкеток очікував побачити питання, кого любиш, якщо не секрет.
Ну, і ще також в одній анкеті, де була графа «Опишіть ваш досвід роботи», я написав: «Я вважаю, що непоганий». Через годину часу до мене телефонують і кажуть: «Доброго дня, Вадиме, хотіли би вас запросити на співбесіду». І я такий: серйозно? Ну, я після цього хотів заповнити цю саму анкетку і в графі, де «Опишіть ваш досвід роботи», написати: «А вам що до того?» Можливо, після цього до мене би зателефонували і сказали: «Вадиме, вітаємо, тепер ви директор компанії. Скиньте номер картки на дві зарплати зразу». Так, а я колись працював в дитячому таборі, це супер класна робота, але одного разу в мене на зміні впісялась дитина на спор. Вгадайте, з ким. Вгадайте, з ким. Як це було, там була така доволі велика тарзанка, з котрої мали стрибати діти, і до мене підходить дитина, там хлопчик, 8 років, і каже: «Я хочу стрибнути, але я боюся». І я кажу: «Міша, то не бійся». І, ну, все максимально просто. І він каже: «Я дуже сильно боюся». І я кажу: «Міша, наскільки ти боїшся?» І він стоїть і каже: «Настільки, що я впісяюсь». І я кажу: «Міша, ти не впісяєшся». І дитина стоїть і каже: «Спорим». А я просто настільки азартна людина. Я стою і кажу: «На що?» І він мені каже: «На 100 гривень». І я думаю, ну що не пасує брати з дитини гроші. Правильно, я кажу: «Дивися, Міша, давай так. Якщо ти впісяєшся, ну, то ти молодець, ти дотримав свого слова. А якщо не впісяєшся, то так навіть буде краще, Міша. Так навіть буде краще». І тут я бачу, ну, що він стрибає, біжить до мене. Я кажу: «Бачиш, Міша, ти програв цей спор». І він мені каже: «Зараз». І я бачу, як Міша тоненькою струйкою по сірих шортиках виграє в мене спор. Я стою, і я такий: ну я цього не чекав. Взагалі, я не чекав, що так буде. До нас підбігає цей інструктор, починає кричати, каже: «Що ти робиш?» Дитина каже: «Я виграю спор».
І він каже, з ким ти спорив? І дитина показує на мене, і я стою і кажу, та ви що? Може, ми ще на гроші спорили? І він такий, ну добре, та. І то була моя остання заміна в тому таборі. Розкажу вам про каву. Був колись на кавовому фестивалі, і я там взяв собі фільтр, бариста дає мені брошурку про цю каву, де пише: в смаку відчувається темний виноград, ожина, смородина. І я стою, і я такий, бляха, я буду зараз пити каву чи компот? Що я зараз буду пити? І це доволі дивно, бо в мене в житті ніколи не було такого, що я приїжджаю до своєї бабусі, і вона каже, дивися, там на городі вже є яблуко і малина. Піди собі еспресо зроби, піди. Піди ти, дай ще молочка і капучино буде, йди. Де ти баріста, біжи роби. Біжи роби собі це. І дуже цікаво, що Укрзалізниця, в ній також є дріп-кава, чули кайф. І це дуже круто. Я дуже за те, що Укрзалізниця стає більш сервіснішою, але питання в тому, що вона не покращує свої старі проблеми, які в них є. Вони просто додають напої, і я боюся, що колись буде така ситуація, що буде якийсь брифінг голови Укрзалізниці, він вийде і скаже, так, я бачив, скільки хейту лється на нас в інтернеті, тепер в наших вагонах ви зможете випити какао. І ще я дуже надіюся, що ніколи не буде такого, що я буду заходити на Work.ua, а там буде писати «Потрібен бариста у потяг Київ-Рахів». 2 через 2. І я надіюся, що Укрзалізниця, можливо, на цьому зупиниться і ніколи не дійде до такого, що в потягах будуть кальяни. Ну, десь не забрав галочку і вже несуть. Вже несуть. А функція, яка доступна тільки для плацкарту. Тобі приносять, ставлять, кажуть, спробуйте, чи не гірчить. Ти пробуєш, кажеш, гірчить. І чуєш, до Києва перегірчить. Ви взяли би постіль, би не гірчило. І кальяни в загальному це дуже цікава річ. Я спостерігав за роботою кальяннера, це людина, яка розкурює кальян. І я бачив, ну, що він перед тим, як винести кальян людині, стоїть і курить його. Ну, це так було дивно для мене, бо я ніколи не бачив такого, щоб бариста, коли робив мені каву, стояв і такий, пийте.
Дуже, дуже дивно, я запитався в нього, чому він це робить, і він каже, ну, дивися, бо кальян, коли розкурюється, він дуже несмачний, і я викурюю це все несмачне і приношу людині вже смачний кальян. І мені так його шкода стало. Бо я такий, бляха, можливо, він ніколи в житті не курив смачний кальян. І ще також в цій сфері можна піти набагато далі. І уявіть собі, ви сидите в кафе, вам офіціант приносить піцу, але без бортиків. І ви такі, а де ж бортики? І він каже, дивіться, просто кухар їх з'їв, ви ж так їх не їсте, він вирішив їх з'їсти, щоб навіть не відкладали збоку. Так, добре, ще я вам таке розповім, що дуже люблю стихійні риночки. Хто з вас знає, що таке стихійні риночки, підніміть руку. Дякую, дякую. Ви дуже уважний зал, насправді. Просто, просто неймовірно уважний є зал. Хто не знає стихійні риночки, це такий невеличкий базарчик, який працює від ранку і до дощу. От така це штука, і я дуже люблю ходити по них. Одного разу на одному такому риночку я побачив два магазинчики, які стояли один напроти одного, і на одному писало про продукти з Європи, а на другому писало продукти з Італії. І я стояв, і я такий, цікаво. І що прикольно, це що там, що там були польські парувки. І будучи на такому риночку, я згадав, як я колись дитиною їздив з мамою на ринок купити мені одяг до школи. І я зрозумів, що ніколи не було такого, щоб ми їхали, і я казав, це то, що я хотів. Ніколи, ніколи такого не було. Завжди було таке, що ми їхали назад, і я казав, я до школи в тому не піду. І мама сиділа і казала, підеш, підеш. І наступного дня ти стоїш в тих джинсах, однокласники кажуть, а що тобі мама їх купляла? І ти такий, ні, це мій свідомий вибір. Оці джинси – це мій свідомий вибір. Так, добре, дивіться, ще я вам на такий легенький останочок розкажу таку річ, що я дуже люблю спостерігати за пияками на вулицях. І я, спостерігаючи за пияками, я зрозумів, що є три найпопулярніших цукерки серед пияків. На третьому місці це є цукерок, який зветься «Ромашка», що, власне, нікого з вас і не дивує. На другому місці На другому місці є цукерок, який зветься Зоряне сяйво. Чого? Бо, по-перше, то з тих дорожчих, а по-друге, ще цікаво відкривається. Отако. І на першому місці є цукерок, як ви думаєте, який? Дюшес? Ні, дюшес – це тверда п'ятірка. На першому місці цукерок, який зветься Ліщина. Як мені заявило одне авторитетне джерело, бо 3 рази можна вкусити. Ну, я от зрозумів для себе значення слова «практичність». Я стояв і я такий, ну а вафля? Це ж більше разів. І я дуже надіюся, що після цього мого виступу на якійсь шоколадній компанії будуть сидіти і такі, треба цукерку от таку довшу, щоб на 5 разів хватило. Що ж, добре, це виступав Вадим Ковалик. Дякую вам, гарного вечора. І... Давай.